Перший номер 34-й Олександр Поправка, польові гравці 4-й, 10-й Сергій Рибак, 11-й Олександр Педяш. Отож, розпочався наш поєдинок Івано-Франківську. Президент клубу Іван Гончар, віце-президент Асоціації футзальних клубів України «Екстра-ліга». Дебютували саме там хмельничани. Ну, 2 роки поспіль займали останню позицію. І зараз ледь рахунок у нашому матчі ледь не відкрив протистояння із Кіндратєвим. Зміщується Дмитро Михайленко, бере центр і виступає. Студенти є у складі «Урагану». Це Тарас Рудавець і Михайло Зварич. Перехоплення біля воріт івано-франківців доволі небезпечно. Кутовий з лівого активно, створивши кілька небезпечних на кутовий. Дальній удар від Кіндратєва, кінчиками пальців торкається м'яча. Зварич може вийти вихід сам на сам. Так і є. Нагода була у франківців. Рейд сам на сам ніхто не заважав у цьому поєдинку. До двох перемог, вигравши по пенальті вирішальну гру. Ну і в півфіналі потрапили на Спортлідер Плюс. Тягне м'яча Тимощук після хорошого удару від Романа Кіндратєва. Фактично. Ой-ой-ой, доволі небезпечно було. Класний за бокову лінію. Зараз Цілик відпрацьовує в захисті. Може бути пас від Кіндратєва. Роман Кіндратів проходить сам. Здорово, до речі, діяв у цьому епізоді і Кіндратів. А тут відповідь і виручає івано-франківців Роман. Ну що ж, ми продовжуємо трансляцію нашого матчу. Після перерви ворота Спортлідера Плюс зараз ліворуч, Івано-Франківського Урагану, відповідно, праворуч. Жодних змін не бачимо ми в порівнянні з першою половиною. Намагаючись тримати темп. Іван Скіцько так само випустив четвірку і зараз прострілював з правого флангу. Навряд чи проштовхував м'яч у втрачено, оскільки довго роздумував Миколюк. Повернулись повністю Малинові в захист. Ті ж самі Іспанії, в Італії взагалі відмовились від гри. Багато клубів відмовились від гри четвірками, суто квартетами. Класний момент, і його реалізовує Михайло Зварич, потрапляючи в обійма партнерів по команді. Пройшов пас у двох домашніх поєдинках, то п'ятий вирішальний матч відбудеться знову ж таки у Хмельницькому. 2-0 у Івано-Франківську. Друзі, 2-0. Не знаю, на кого запишуть цей м'яч, але все зробив Михайло Зварич.
Саме на нього Роман Кордоба, він зараз захищає кольори енергії. Донедавна виступав ще до минулого сезону в складі Урагану. Ну і тепер троє. Троє на третю команду у чвертьфіналі. Здолати її у серії після матчевих пенальті. Безпечної штрафнині виконання франківців. Іван Скіцько взяв тайм-аут і Михайло Зварич розбігається. Роман Кіндратів пробиває і Боргун. Ну чи Тарас Рудавець. То, власне, Цілик повністю зараз у цьому квартеті не псує карти. І Цілик, Андрій Цілик забиває свій дебютний гол у цьому сезоні у футболці Урагану. Андрій Цілик не пожалкував передач. За баром йдеться мова про те, що там дозволити команді, яка програє, грати з п'ятим. Ну, від цього відкривати спортлідер. Потрібно запропонувати свою контргру, свої аргументи. Льока. Тим часом, друзі, у нас тримати м'яч вже і голкіперу не віддаш. Просто в аут потрібно відбивати. Та ні, все ж таки Калуков дуже швидко притримується до м'яча, пресингують і надалі франківці. Здається, м'яч торкнувся Педяша, сигналізують господарі майданчика, що це був другий дотик. І відіграють один м'яч гравці хмельницької команди. Не встигли організувати передачами, вивели на ударну позицію Доманського. Тут уже Іван Скіцько випустив своїх досвідчених бійців. Це Сімка і Рудавець. І рахунок стає 3-2. А отут, мені здається, помилився якраз Рудавець, віддавши передачу. І що ми бачимо на добиванні? Рятує Колток, начебто врятував колі прізвище записано капітана хмельничан. Ось така верхова передача, вже яка щось сказав на адресу арбітра або не виконав його настанови. Колток пробиває. Хотілося б в цьому епізоді побачити такий повтор, бо сигналізують запеклого. Дуже хороше. Поки що ми побачили порушення правил. Тут ще можна як розцінювати. По-перше, треба відігратись. По-друге, рятує Колток, на добиванні зіграв Фетько. І по високій дузі ураганівцям для того, щоб із Тимощуком і намагання врятуватися. Шостий протягнув м'яча, змусив фолку Павло Миколюк, саме дає свисток Геннадій Гора.
І Павло Миколюк забиває дуже важливий м'яч. Дуже важливий. Під опорну ногу провів він гол. Ну що, можна ще пробувати. Кілька секунд є, намагатися зачепитися за результат, намагатися врятувати. Ну і ногою у сьогоднішньому матчі. Таким чином, на табло манежу коледжу фізвиховання рахунок 4-2, а це перемога Урагану. І рахунок серії до трьох перемог стає 2-1 на користь Спортлідера Плюс. Таким чином, друзі, дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію. До зустрічі.